Це Наталя Міщенко прийшла на Алею Слави, щоб вшанувати пам'ять військових, які загинули на сході України. Говорить, хлопців, світлини, які тут розміщені, знала особисто.
Петро Іванович Балога. Це взагалі-то це мій перший герой, який загинув і якому я почала особисто допомагати. Загинув вже три роки.
А як?
У Красногорівці. Ну, Д Р Г. Снайпер. Сергій Бульдович, коли збили гвинтокрил. Та багато хлопців, про кожного можна сказати.
Пам'ять загиблих бійців вшанували пострілами у небо. Військові, представники міської влади, громадських організацій поклали квіти до вічного вогню. Галина Дворницька на Алею Слави привела правнука.
Прийшла із правнуком показати йому, що сьогодні праз, свято, що треба цвіточки положити. І почтіть пам'ять загиблих в АТО сьогодні теж.
Це військовий з позивним сорок дев'ятий. З міркувань особистої безпеки просить не називати його прізвище та не показувати обличчя. Ділиться спогадами про смерть побратима.
Наш самий перший комбат Оліфіренко, з яким мені хоч і трошки, но вдалося і бути знайомим, і повоювати. Він вернувся якось в свою рідну стихію, в морську піхоту, і там вони видвигалися на завдання, і в них, по-моєму, з Птура попадання. Він прикрив собою люд своїх побратимів. Побратими осталися живі, він загинув.
Додає, у загиблого лишилася родина.
Дружина, діти.
Все.
Після цього вже внуки родилися. Ну, він цього вже не застав. Героя України йому дали, якщо я не ошибаюся.
Угу.
І ми то саме, ним назвали в городі вулицю його ім'ям. І, по-моєму, бойовий корабль названий його ім'ям.
Ветеран третього полку спецпризначення Валерій Вєхтєв розповідає, де за шість років загинуло найбільше військових з Кіровоградської області.
Найбільше життів забрав Іловайськ. Іловайський котел. Та у всіх точках. Наш полк був у всіх гарячих точках, я повторююся, і Дебальцево, і Іловайськ, і Савурка. В Кіровоградській області, да, учасників АТО близько п'ятнадцяти тисяч. Загинуло двісті сім чоловік.
За підрахунками нашої знімальної групи, вшанувати пам'ять загиблих прийшли сорок людей. Нікіта Шендеровський, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.